Натуропатія чи медикаменти? Що вибрати? Хто правий, а хто не правий? Давайте сьогодні це розберемо. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Beauty and HEALTH STUDIO. Дякую, що ви підписуєтеся і допомагаєте мені розвинути цей канал, тому що він дійсно необхідний для людей. Значить, сьогодні ми, значить, розберемо натуропатію і медикаменти. Яка моя думка стосовно цього, так? Так як я вчуся на дієтолога і масажиста, що хочу сказати про те, що натуропатія – це дійсно number one. Тобто, як і в Біблії пишеться, що ми повинні себе відновлювати сном. Так? Якщо, наприклад, в тебе депресія, ти повинен три рази це зробити. Поспав, поїв, поспав, поїв, поспав, поїв і пішов на роботу. Або бізнесом займаєшся, так? Тобто, так, депресія вивільняється, так, нашого організму. Що стосується хворіб, захворювань, то знайти причину і що допоможе, це трави, здорове харчування, так, комплексно, потім масажі, потім обливання, потім голодування, потім фізичні навантаження. Тобто це все в комплексі допомагає людині відновити і енергію, і здоров'я, і бути здоровою. Тепер це, в принципі, все ясно, так, стосовно натуропатії, всім це відомо, так, але все одно в деяких містах, в деяких країнах, точніше, перемили мозги людям настільки, що вони вірять в фармацевтику, так, фармацевтика лише знімає симптоми, вона не лікує органи зовсім. Так, і ще плюс винайшли такі різні продукти, які людина не може не їсти, так, вона привикла з дитинства, що воно повинно бути в домі, в холодильнику і все. А ці продукти викликають рак, а ці продукти викликають значить, діабет першого, другого типу, так, аутоімунні захворювання і так далі. Так, в першу чергу це молоко і цукор. Так, тобто ніхто не афішує, абсолютно ніхто, тому що це величезний бізнес, за нього можуть і не дійдеш додому. <laughs> Так ось, по поводу, наприклад, медикаментів сьогодні поговоримо ще чуть-чуть. Я не прихильниця, скажу так, чесно, я не прихильниця медикаментів, тому що вони несуть дуже рушійну силу на ваш організм. Ваш організм не є робот, він є з натуральної речовини складений, так, створений Богом, і ми не є роботи. Так, а ця штука, ви навіть не уявляєте, що це за синтетика, що вона робить з організмом. Так? Я вже не говорю, так як і вакцини порушують ДНК і тому подібні речі, так? Ось, Одним словом, так, але що можуть зробити медикаменти, якщо їх не на постійній основі вживати, так, а, наприклад, якщо у вас щось трапилося і, наприклад, от вам срочно, припадочно треба вилізти, так, з тої чи іншої якоїсь там запалення, хвороби і так далі, і потім уже почати нормально вести нормальний образ життя, так, здоровий образ життя. Тобто, що це може бути? Це може бути різні шизофренії, це може бути навіть у моєї матері епілепсія, так, то вона спочатку пила-пила, а потім перестала так чуть-чуть так пропускати почала, потім те, потім все, і потім просто на трав'яні чаї перейшла. На трав'яні чаї, такі як лопух, подорожник, чага, супер, вони потужні, так, то есть, почитайте. Так, але є такі хвороби, як шизофренія, біполярне розстройство і так далі, тобто жорсткі такі, так, які теж вони беруться, так, я зараз не буду говорити про причини, звідки вони беруться, так, на відео не хватить на сьогодні, але потрібно вживати медикаменти, так, хоча не кожен день по 3 таблетки, так, але хоча б там, один раз там, на день, на два, так, то есть і плюс трав'яні чаї, молитва, енергія, здоровий образ життя, ось таким чином. Ось коли я допускаю медикаменти. Навіть коли у вас камні в нирках, як, наприклад, у мене, так, я п'ю мучницю, уролесан, трав'яні настої, в пісочок воно передроблюється, так, і виходить. А в першу чергу це не можна майонези, кетчупи, всяке гостре, <laughs> так. Тобто ви повинні розуміти, є причина і є наслідок, обов'язково в будь-якому випадку. Тому бережіть себе. Я надіюсь, я розібрала цю тему для вас, і ви дали собі якісь установки певні стосовно чи NATUROPATHY, чи медикаменти. Бережіть себе, будьте здоровими і бажаю вам довголіття.